Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт Тарас Загородній. Вітаю, пане Тарасе.
Доброго дня.
3 травня два безпілотники пролетіли над Кремлем. Один з них внаслідок вибуху пошкодив купол будівлі. Росія ж одразу звинуватила Україну в теракті, проте Інститут вивчення війни вважає, що Росія сама інсценувала атаку. Яку ціль переслідує Кремль такими діями?
Головне завдання Кремля – показати, що Україна є країною-терористом, що Україні треба припиняти надавати зброю, Україна не повинна контратакувати росіян. Вони реально бояться цієї атаки. Тому саме вони якраз і показали цей репортаж, коли саме у Сполучених Штатах Америки був день. Вони ж затримали трохи вихід цієї інформації для того, щоб показати саме західній аудиторії. Але я думаю, що вони отримують зворотній зв'язок, зворотній ефект, який вони не очікували, який буде пов'язаний в тому, що багато росіян всередині країни подумають, а що так можна було. Тому що бажання прибити можновладців в Кремлі в Росії теж вистачає, в тому числі від конкуруючих різних угруповань. І відбулася десакралізація Кремля і десакралізація влади Росії, що дуже небезпечно саме для російської влади. Я от бачу в російських пабліках, вони говорили, що навіть німці не били по Кремлю. Ну, принаймні, там, може, били, але не влучили. А тут, виявляється, українці, на яких ви так говорите, що вони так зробили. І це дуже небезпечна тенденція саме для Путіна ж, тому що тепер будь-який замах на Кремль можна готувати відкрито. Ну, умовно кажучи, яка спецслужба буде говорити, ми тут готуємо провокацію. А далі може піти не по плану, і так хоче Путін. Як знаєте, я згадую історію, це коли був такий Багров, який був офіційним агентом охранки царської до 17-го року, якого пустили офіційно як агента в Київську оперу в 1910-му, по-моєму, році, якщо не помиляюся. А він замість того, щоб займатися охороною, тому що він був таким екстремістом, він просто вбив Столипіна. Тому я не виключаю різних варіантів, але цьому можна тільки радіти в дійсності.
Ну, тобто Кремль фактично цим самим показав свою слабкість, нездатність себе захистити.
Показав, що вони дуже нервують, стосовно контрнаступу і поцілили собі в ногу фактично.
Про це ми ще з вами детальніше поговоримо, про те, що відбувається всередині Росії на фоні контрнаступу. А ось в контексті того, що невдовзі в Росії буде День Побєди, це якось можна пов'язати ці події?
Ну, одна із причин, яка оцим безпілотникам, вони хочуть все ж таки або скасувати парад, або його зробити в урізаному форматі, дати привід Путіну не з'являтися на публіці, тому що вони побоюються наступне, вони побоюються різних інцидентів під час параду. Ну, пам'ятаєте, у нас же цілі групи вже працюють людей, які хочуть посадити безпілотник саме на Червоній площі під час цього параду. Один з банкірів навіть оголосив фактично премію 100 мільйонів гривень цій групі, яка зможе посадити, за прикладом Матіуса Руста в 1988 році, він тільки літак посадив на Червоній площі, а вони просять, щоб то був безпілотник, на крилах якого повинно бути написано «Слава Україні», для того, щоб показати, що ми все бачимо, ми все знаємо. А далі можуть бути варіанти. Цей же безпілотник може прилетіти конкретно в голову одній людині, і ім'я людини ми цієї знаємо.
А на вашу думку, чи може це бути виправданням для нової відкритої хвилі мобілізації?
А цього не, ну дивіться, ну Росії не потрібно було і до цього мобілізації, приводу, щоб оголосити мобілізацію. Ну дивіться, росіяни все ж таки до влади в Кремлі у багатьох випадках ставляться достатньо прохолодно. Тому ну це точно не викличе ніякого такого захвату або того, що ну вбили Путіна. Ну багато росіян можуть сказати, слава Богу, давно їх пора було. І в даному випадку це ну удар по Кремлю не є таким мобілізуючим фактором для того, щоб росіяни пішли. Тим більше все ж таки скептичне є ставлення до війни. Скепсис нарощується, тому що росіяни все ж таки розуміють, що на Росію ж ніхто не нападав.
Гаразд, от ще про реакції. Одразу ж почались різні заяви та коментарі як зі сторони росіян, так і зі сторони політичних фігур Кремля. Навіть говорять про те, що нібито це дає карт-бланш на ліквідацію Зеленського, Буданова та інших керівників ключових українських відомств. Також подібна інформація стосується і можливих атак на адмінбудівлі столиці України. Проте і раніше повідомляли про замахи як і на Зеленського, так і на інших перших осіб України. Що міняється зараз, до чого знову почались ці розмови, що змінилося? Чи варто сприймати це всерйоз?
Ну, дивіться, вони намагалися це робити, до цього нічого не вийшло. Все ж таки, після зміни керівництва СБУ у нас з'явилося, ну, пан Малюк прийшов, бойовий офіцер, ми бачимо зовсім іншу якість роботи спеціальної служби і по лінії контррозвідки, і по лінії запобігання терористичних атак, і по лінії, в тому числі, роботи спеціальних підрозділів, по лінії роботи і кібератак, і так далі. А це є ось робота СБУ. А робота СБУ якраз показником якості є і кількість заарештованих колаборантів і ліквідованих на тимчасово окупованій території і на території Росії, і в тому числі відсутність таких от терористичних атак. Ви думаєте, що росіяни намагалися до цього це зробити цілий рік? Я впевнений, що намагалися. А чому ми не бачимо, що цього не відбувається? Я думаю, що є от робота контррозвідувальна достатньо потужна. Ну, теоретично вони можуть вдарити по Банковій, суто теоретично. Але питання, що це їм дасть? Тому що хто сказав, що Зеленський на Банковій? Це раз. І по-друге, що ви розуміли, Банкова, оце взагалі урядовий квартал, це ж ще радянська інфраструктура. Вона взагалі розрахована на ядерний удар. Тому говорити про те, що це досягне якісь мети, не буде. Не буде ніякої мети, тим більше американці, от голова Держдепу офіційно сказав, що ми маємо великі сумніви, що це росіяни зробили. Тобто використати в якості приводу для удару, в якості того, що ось зараз ми почнемо ліквідовувати українську верхівку. Ну, теоретично можливо, але, знаєте, як в тому анекдоті, дай Боже, щоб наше бажання збігалося з нашими можливостями.
Гаразд, але це серйозна доволі заява. І от цікава реакція міжнародних наших партнерів. От яка реакцію можуть очікувати на такі заяви? Можливо, якісь більш рішучі кроки з їхньої сторони?
Ну, рішучі кроки, що зброї більше давайте, що зброя, яка дасть можливість нам ефективніше захищатися, закривати небо і все, що з цим пов'язано, літаки, все, що зараз вимагає Україна для ефективного контрнаступу.
Гаразд, ви вже неодноразово згадували, що зараз, в принципі, настрої щодо Путіна всередині Росії доволі холодні. А ось чув чимало думок, що чим більше новин про контрнаступ, тим більше істерія починається в Росії. І ось давайте поговоримо детальніше про ці настрої, зокрема, як це впливає на самих росіян, ось ці новини.
Ну, я думаю, що це деморалізуюче працює на армію, на верховне керівництво, тому що росіяни ведуть кампанію, не дай Боже, контрнаступ вже, за моїми спостереженнями, приблизно місяця три. А от пам'ятаєте, Лукашенко 4 години виступав, коли там пропонував різні формати поразки України. У нього ж головне було: не треба контрнаступу, це призведе до ескалації. А от були витоки Пентагону, коли з'явилися папери, як прокоментували росіяни. Це є доказом того, що НАТО та Америка безпосередньо бере участь уже війни проти Росії. Тобто вони вже лякають безпосередньо американську аудиторію, американський естеблішмент, які побоюються прямого контакту з Росією як з ядерною державою. Тому вони активно над цим працюють. А тут, знаєте, що накладається? Дивіться, третій день, ну, четвертий вже поспіль, горять нафтосховища в Російській Федерації. То в Севастополі, то в Туапсе. Сьогодні вранці НПЗ в Краснодарському краї, в Ставропольському краї. Тобто, якщо відкрити карту, це означає, що де-факто контрнаступ то почався. Знищується їхня інфраструктура нафтова, яка дозволяє забезпечувати їхню армію, в тому числі там на півдні України, на деяких ділянках, для того, щоб забезпечувати паливо. А що це за армія без палива? Армія без палива, вона не зможе витримати і бою. І там ще за дивним збігом обставин поїзди чомусь в Брянській області починають сходити з рейок. Тобто диверсійна робота ведеться, це їх напружує, це правда їх напружує. Можна бачити за тоном, спостерігати за тоном російського телебачення, де вони все більше і більше так і з тривожністю це обговорюють. А це передається і військовому керівництву, і в тому числі військам, які стоять, і немає у них особливого бажання захищати територію, яка не є в дійсності їхньою.
Гаразд, а за сценарієм потужного і успішного контрнаступу українських сил, що може змінитися у Росії всередині?
А це ось багато процесів може початися. В принципі, ерозія російської влади почалася після двох подій: це звільнення Харківської області і особливо Херсона. Тому якщо після Харківської області навіть на Заході почали вірити в те, що Україна може перемогти, а після Херсону впевнений, що і більшість російського керівництва стало зрозуміло, що війна програна. А це додатковий буде цвях у владу Путіна, тому що, особливо якщо йтиметься про вихід на берег Азовського моря, буде розрізано угруповання на території Херсонської області, не буде цього шляху до Криму, відкриється можливість бомбардувати безпосередньо вже Крим і знищувати там бази, Кримське місто в тому числі. Фактично Крим опиниться у стані острова, на який неможливо постачати зброєю. І відповідно з відповідними наслідками, в тому числі для Путіна.
А чи вважаєте ви, що все ж деокупацію Криму росіяни сприймуть як перетин червоних ліній і можуть застосувати ядерну зброю?
Тут може, от щодо Криму, дивіться, Донбас їм, в принципі, не потрібен. Зі зрозумілих причин, це розруйнована територія, депресивна, немає ніякого сакрального значення. Бо він тільки був інструмент для руйнування України. А ось Крим це скрепи, тому що там хрестився Володимир Великий. Вони вважають себе спадкоємцями Володимира Великого, і там можуть бути нюанси великі. Я думаю, що там буде спроба це зробити, ймовірність зросте, але я думаю, що вона поки що залишається мінімальною, тому що тиск зростає на Росію, в тому числі з боку Китаю, щодо неможливості використання ядерної зброї.
Якщо судити заяви Володимира Зеленського та Олексія Резнікова, наші партнери в очікуванні українського контрнаступу і на основі цього будуть робити вже певні висновки. А ось, власне, як контрнаступ може вплинути на наші подальші відносини з нашими партнерами?
Ну, Захід же він побудований, західне суспільство ж побудоване на раціональних рисах. Якщо ми допомагаємо, показуйте результати. Це, до речі, як було до середини минулого літа, коли от Росія активно розганяла якраз таку тезу, що ну добре, ви допомагаєте українцям, то все рівно ж клінч, ви ж допомогте, вони ж не зможуть нас перемогти, давайте домовлятися. А далі сталася Харківська область, далі сталася Херсонська область, так? А тепер наступний крок, ну, наші партнери теж хочуть бачити варіанти, що далі діяти. Дали ресурс. В принципі, якщо подивитися, що вимагав Залужний от статті 4 грудня минулого року, він вимагав приблизно 300 танків і 600-700 БМП. Якщо дивитися по пальцях рахувати, то дали 230 танків, 100 Бредлі, які є легкими танками, там ще є легкі танки французькі і більше ніж 1000 БМП. Тому можна сказати, що вони багато чого, ну принаймні те, що програму мінімум вони виконали, поки що немає літаків. Ну, наскільки це важливо, це повинні вирішувати все ж таки військові в першу чергу. І це якраз означає, що вони хочуть бачити результати, тому що елітам західних країн треба пояснювати виборцям, навіщо вони витрачають такі гроші на Україну.
4 травня Володимир Зеленський був з візитом у Нідерландах і після цього відвідав ще й Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Власне, цей суд видав ордер на арешт Путіна у березні, і Путіна чекає трибунал у випадку, якщо його заарештують. І ось в мене таке питання: як ви бачите перспективи притягнення Путіна до трибуналу?
Ну, Путіна ні, я думаю, що його просто приб'ють до цього часу. Як я скептично ставлюся до перспектив притягнення до відповідальності вищих посадових осіб, як і військових. Скажу вам чому. Проблема цього суду буде в забезпеченні явки. Як будуть забезпечені ці злочинці? Тому що я сумніваюся, що росіяни будуть когось видавати. Сумніваюся, що вони видадуть цих самих офіцерів, які давали накази на знищення мирного населення, артилеристів, які обстрілювали цивільні об'єкти, програмістів, які програмували ракети, які били по Україні. Тому ми повинні, знаєте, не займати пасивну, в цьому випадку Україна не повинна займати пасивну позицію, ми займати повинні активну позицію, як займав Ізраїль стосовно нацистських злочинців. Вони самі шукали, знаходили, кого не могли привести до Ізраїлю, тих просто знищували. Україна повинна розуміти, що тільки Україна може зараз здійснювати справедливість. Тому що, ну дивіться, от для прикладу той самий суд в Гаазі стосовно MH17. Ну, винесли вирок, ну, визнали там декілька громадян винуватими, в тому числі цього Стрелкова. І риторичне українське питання, і що? Ну, не видає Росія Стрелкова, не видасть, так і інших вона не видасть. У мене великі сумніви стосовно цього, і ми не повинні сподіватися на якісь там суди. Навіть, дивіться, навіть та Сербія, яка знаходилась під тиском, в тому числі міжнародного співтовариства, не мала ядерної зброї, нафти і так далі, вона 10 років переховувала, наприклад, Радована Караджича, який був катом в Боснії та Герцеговині. Тому в даному випадку, ну, у мене сумніви, Україна повинна брати лідерство в цьому питанні.
Наостанок давайте обговоримо таке питання. Протягом останнього місяця від різних країн ми чули різні заяви стосовно майбутнього України в НАТО. І ось, як ви оцінюєте взагалі перспективу в найближчому майбутньому вступу України в Альянс?
Перше, без виходу на кордони 91-го року, я думаю, що це питання стояти не буде. Ми повинні чітко це розуміти. А після виходу на кордони, я думаю, що це питання може швидко вирішитись, як з Фінляндією та Швецією. Чому? Тому що поява України посилить НАТО. Це навіть цікаво тим країнам, які скептично ставились до вступу України до НАТО, наприклад, до самої Німеччини та Франції. Їм, в принципі, вигідна поява нової буферної країни, яка буде їх захищати від Російської Федерації. Це цікаво і англосаксам, тобто США та Великобританії, яким цікаво контролювати Європу через Східну Європу і впливати на Росію, в тому числі. Тому тут є інтерес, ну і, звичайно, фінансовий інтерес, тому що не треба платити так багато грошей, як, наприклад, при вступі в ЄС. Тут Україна за рахунок власного бюджету буде утримувати армію, в тому числі зміцнювати обороноздатність НАТО.
Ви озвучили тезу про інтерес і сказали, що допоки не буде виходу на 91 рік, навряд чи це можливо. А ось чи є на даний момент взагалі політична воля і бажання країн-членів Альянсу бачити Україну поруч?
Ну, дивіться, я вам сказав, що Україна довела, що вона може посилити цей ЄС, да? Не ЄС, а НАТО. Країни Східної та Центральної Європи, звичайно, готові підтримувати Україну, як і країни Скандинавії. Поки що питання в західної в країнах старої демократії, точніше старої Європи, це Німеччина та Франція, але думаю, що якщо Сполучені Штати сильно захочуть, то вони натиснуть на потрібні кнопки для того, щоб переконати, в тому числі країни Західної Європи, в тому, що Україна повинна бути в НАТО.
Дякую вам, Тарасе, за цю розмову.
Дякую.
Ми чекаємо найшвидшу перемогу України. Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт Тарас Загородній. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!